Ангела миру, вірного провідника,
Христос воскрес, друзі! Покажу вам трішечки краси, як гарно біля нашого храму.
Господа просимо.
Це все наші парафіяни.
Доброго спасіння душ наших і миру для світу, Господа просимо.
Квіточки вже посіяли, напевно, чорнобривці.
Славу життя нашого мира, покаяння скінченню Господа просимо. Християнського кінця життя нашого безболізного, бездоганного, мирної і доброї відповіді на страшнім суді Христові просимо.
Дивіться, друзі, який клен. Може, він якось зветься інакше.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Такі листочки бурячкові. Дуже гарно. Дуже гарно біля нашого храму. І ось тут також посаджене таке саме деревце.
Його єдинородного Сина Свого завжди благословення, Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Рози, кущики різні. Зараз підійдемо до нашої краси. Це, напевно, кожен із парафіян має свою клумбу і доглядає за нею. Дуже гарно, друзі, дуже гарно. Композиція дуже гарна. Які квіточки.
Друзі, я вам покажу ось на честь наших воїнів, які загинули в нашому районі. Ну, тепер у нас Камінь-Каширський район, колись був Любешівський, але це саме посаджена туя на честь кожного воїна нашої Любешівщини. Приходили рідні і саджали деревця. Вони виростуть, будуть гарні, будуть прикрасою для нашого храму і будуть вічною згадкою. Вони будуть довго-довго жити в нашому серці. Дивіться, друзі, скільки їх тут багато. Скільки їх багато. Оце зробили ось таку гойдалку для малечі. Може, хто буде вирядувати, щоб пішли, погойдались. Ось така зроблена капличка, друзі. Це на честь наших загинувших воїнів. Ось тут буде зроблено кожного воїна буде фото і буде горіти вічний вогонь. Ось, друзі, посаджене деревце. Бубошки будуть розцвітати. Це тут буде святе місце для наших воїнів і для всіх нас. Агератум вже цвіте, і чорнобривчики, і жовтенькі, і агератум голубенький. Тут наш прапор України. Ну, тут ще тут буде робота зроблена, буде робитись, вірніше. Я вам покажу пізніше.
І тут таке саме деревце посаджене. Ось така, друзі, ось така краса, ось як гарно біля нашого храму. І ось там, друзі, також попід тим краєм посаджено все так гарно. І ось тут кругом церкви. Все добре. Якби ще мирне небо було, якби не гинули наші воїни, мирне населення, все було б добре. Але ми знаємо, що перемога з нами. Тут, напевно, приморозились квіти. Маргаритки як гарно цвітуть. Дивіться, друзі, як гарно вони засіялись. Як вони гарно засіялись, ось ті маргаритки. Ось така краса біля нашого храму. І півник подає свій голосок. І тут вже чорнобривці посходили. Вже сапати потрібно.
Пісню перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють.
І ось тут композиція, ось така під прапор України.
У нас дуже гарно біля храму. І храм у нас дуже гарний. І хористи наші дуже гарно співають, дуже мають гарні голоса. Спаси їх, Господи, дай миру усім-усім людям на землі, щоб ми жили, радувались під мирним небом.
Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, за відпущення гріхів.
І, друзі, ще ось тут пройдемо цим краєм. Ближче подивимось нашу красу. Тюльпанчики розцвіли. Друзі, а що це за квіти? Я не знаю.
Тобі
Боже наш, Боже наш, Боже
Пресвяту чашу
наш, Боже наш, Боже наш.
Христа, освяти все Духом Твоїм святим. Амінь.
Дуже гарно.
На тверезі душі, на відпущення гріхів нас Твоїм святим Твоїм Духом, на осягнення Царства Небесного, на уповання на Тебе, Господи Саваота. Я приношу безсловесну службу за віру душі патріархів, пророків, апостолів, послідників, мучеників, сповідників, послухів, за всяку душу праведну віку.
Усім друзям щиро-щиро дякую, хто був з нами, хто слухав наше богослужіння і прогулялись по подвір'ї нашому храму.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію.
Щиро-щиро дякую усім,
Пресвята Богородице, спаси нас.
усім, усім.
Пока.